У цій хаті пройшло моє дитинство. Тут дві кімнати, сіни і кухня. Кухнею користувалися баба з дідом, а ми користувалися, їсти варили в своїй кімнаті горішній, а потім вже тут літна кухня. Побудували собі мама з татом літну кухню, де готували їсти в теплу пору року. А моя прабабця, яка прийшла за невістку на горбок до нас, яка одружилася за мого прадіда Василя, тобто він є рідним братом того Антона, який є під Кісівкою, то моя прабабця пішла за невістку з другого боку, з цього двору, де її родичі виселили з цього двору. Зараз вам покажу, з цього двору, де пізніше, як переселенці приїхали, поселили сюди родину Туцьких. А бабцю не виселили, тому що вона одружилася якби за українця. Якщо б вони взяли в шлюб в костелі, то їх би зарахували до поляків і би виселили. А оскільки вони брали шлюб в церкві, на той час греко-католицький, то їх вважали, що вони не є поляками. Ну, розділення тоді було таким трохи дивним. Національність визначалася за віросповіданням. Їдемо далі, кінець села. Тобто ті, які були записані як католики, значить, вони є поляками, яких треба виселити. А ті, які були греко-католиками, то їх вважали за українців. От як вже з теперішнього каменю, як гарно вимуровано, як виглядають мури, це вже камінь крупніший, міцніший, це вже камінь є з Лисоні. Баба Катерина мала двох сестер – Ганна і Настя. Ганна пішла за невістку у цей двір до Варчиків, за Михайла. Михайло був моїм хресним татом. Ганна та Михайло народили та виховали трьох дітей – дочку та двох синів – Стефанію, Івана і Василя.
Ми виїжджаємо на гостинець, це дорога міждержавного значення, яка проходить через наше село. Можу їхати по Пририку, але їду сюди, щоб показати вам, куди переселився інший рідний брат мого прадіда Василя. Тобто один брат Антон переселився, пішов за зятя під Кісівку, а Павло пішов, переселився сюди. Ось тут жив Павло Цепліцький. Пізніше сюди до стрийка Павла та його жінки Марти перейшла жити рідна сестра баби Катерини Настя. Сюди вона перейшла разом із своїм сином Богданом. Якщо вона записана як Цепліцька, то його вже записали в метриці, в свідоцтві про народження як Теплицький. Теплицький Богдан Іванович є хресним татом мого сина. Він неодноразово казав, що це подвір'я запише моєму синові. За його словами, що це прийшло від Скороходів і піде на Скороходи. По-вуличному називають нас Скороходами. Але відносно того, кому буде записана ця хата, ще невідомо. Тьотка Настя про рідну сестру Катерину казала Катерина Скороходова. Або казала, що йде на Скороходи. Мою маму Стефанію люди в селі називали Стефка Скороходова. Як я був малий, то питали, чий ти є, то я казав, що я є Стефки Скороходової. Тепер це вулиця Тернопільська. Вулиця Тернопільська. Багато релігійних пам'ятників. Тут також люди подбали і зробили таку невеличку капличку. Матір Божа капличка гарно зроблена. Колись сюди йшла дорога, вона була значною дорогою, вона йшла через поле. На старих картах вона позначена як важлива дорога.
Тепер просто дорога, яка впирається в поле. А колись це був зв'язок між селами. Там був міст, де тепер основна траса, там дороги не було, а сюди проходив міст, і тут була ще одна гребля. І далі між цими берегами був ще один став. Два стави було в селі. Можливо, тоді таким чином виживали. Робили стави і мали рибу. Риба як можливість мати що їсти. Але стави, вони замулювалися. Вони просто замулювалися. Тоді не залишалося нічого людям робити, як замулений став використовувати під пасовище. Або проходила просто мода на то, на рибу. Тому що на той час, як я дивлюся на старі карти, то бачу, що багато було в селах ставів. Майже в кожному селі був став. У Баранівці став був, туди далі, яка є, ну, на горизонті, яка, можливо, буде видно, яку буде видно з камери, коли ми заїдемо в кінець вулиці. Зараз ми проїжджаємо по вулиці Івана Франка. Ну, тут також, тут вже з боку берега йдуть хати, а з долішнього боку менше хатів. Це залежить від ґрунту, від того, як підтоплює. Тут підтоплює, тому люди менше будуються. Сюди переселилася рідна сестра мого діда Петра. На цю хату, як переселенка, приїхала дідова рідна сестра Катерина, Катерина Копко. Приїхала із чотирма малими дітьми, вдовиця. Так до старості собі іншого чоловіка не знайшла. Син та три дочки. Дочок звали Генка, Зося та Юзка. Сина, здається, звали Іван.
Генка, яка із чотирьох дітей залишилася господарювати на цьому подвір'ї, залишилася біля мами, вона пізніше виїхала на початку 80-х років із своєю дочкою та зятем по вербовці виїхала в Красноярський край. Ну, обіцяла радянська влада золоті гори, давала якусь там початкову дотацію, житло, і вони вирішили виїхати. Ну, з того часу в цій хаті так і ніхто не проживає, хоча цю хату вже хтось викупив. Цьотка Генка була моєю хресною мамою. А там далі ще одна рідна сестра, також мого діда Петра, переселилася. Ну, тут пан Омелян Мацьопа, поет. Ще одна рідна сестра діда Петра, Стефка, Стефанія, приїхала із Польщі і поселилася ось на цій хаті під збічкою. Приїхала із двома малими дітьми. Діти Володимир та Юля. У цьому дворі залишився господарювати Володимир із дружиною Стефанією, у них двоє дітей: Марія і Богдан, котрі є моїми троюрідними. Марія тут тепер господарює. У діда Петра було два брати. Один брат залишився у Польщі, але він був переселений із східної Польщі, здається, десь на ті землі, які є біля Гданська. Зв'язків ми з ними не підтримуємо, але був лист від нього, запрошував діда на Польщу, але дід категорично відмовився, тому що в нього були дуже погані спогади про його останні роки в Польщі. Інший брат виїхав до Сполучених Штатів Америки і називався, здається, він Джон. Джон Павук. Потім було звернення від юрколегії про те, що після нього залишилася спадщина, через сільську раду якось сюди нам повідомляли. І діду Петрові, і його сестрі Стефанії, але в кінцевому результаті чомусь нічого не вдалося оформити, чи не такі були документи, чи хтось скоріше встиг оформити, цього вже невідомо. Я тоді був ще, ну, Мало років мав для того, щоб могти щось вирішити. Завершується село от такою грандіозною будовою з шибалинського каменя. Це пан Омелян Мацьопа так постарався. Виглядає гарно для укріплення свого двору. Він це зробив, тому що тут же ж знизу тече вода, Топилиська, там же називається ліс Топилиська, звідти тече вода, і треба якось робити захист, рятувати своє подвір'я. Тут остання хата, яка вже розвалена. Ось так ми їдемо прикрим берегом. Це урочище Топилиська. Тобто Топилиська за цією горою, хоча це називають вже якби і поле Топилиська. Ну, чуть-чуть ростуть дерева, а далі поле, паї люди мають. А там Баранівка. Там Баранівка, то, що на горизонті ви бачите. А за цим берегом це Куропатник. Несе машину, хоча якби не дуже то й розмочена земля. Ну, ось така мандрівка по Шибалину була коротенька. Село з боку Баранівки. Який же висновок із цього відео? Висновок у тому, що ми з вами, усі люди, живемо у дуже делікатному світі, де ніхто не може мати твердої певності у своєму завтрашньому дні. Особливо, коли диктатори отримують необмежену владу і, нехтуючи Божими заповідями, вони роблять багато зла для країн, для мільйонів людей.
А тому, хто твердо упевнений у тому, що його майбутнє буде безпечним, нехай згадає слова апостола Павла, котрий сказав: «Тому-то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти». А нам залишається всю свою надію покладати на Творця Всесвіту.